Де б ти не був, знай, я тебе люблю, бо я сама наповнена любов'ю. Себе у світі більш не загублю. Мені дісталась воля потом, кров'ю. Я рада здатності зробити вдих, не хвилюватися ще раз про видих. Щаслива бачити людей своїх, таких прекрасних, добрих і сміливих. Коханий, вірю, ти в порядку теж. Я знаю те, що ти мене шукаєш. Тепло в душі моїй не знає меж, бо я люблю тебе. І ти це знаєш.